Перший крок до переговорів був зроблений, однак ситуація продовжує залишатись досить складною, адже РФ, по суті, не збирається зупиняти війну. Чого чекати від Трампа і чи далі він тиснутиме на Путіна? Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Чи є сенс продовжувати переговори і чому Трамп періодично згадує Одесу? Про це ми поговоримо із політологом Михайлом Шабановим.
Відносини складні, дійсно, є така думка, що дійсно Трамп не бажав безпосередніх перемовин з президентом України. Ось і думка щодо взагалі Трамп бажав перезавантаження української влади, і тому тис і його адміністрація тиснула, власне кажучи, на можливість виборів та зміни ось влади в Україні. Це не враховуючи позицію українського народу, дійсно, тобто це позиція американської адміністрації. Наразі ці відносини, вони складні, але й сам Трамп визнав, що ситуація в овальному кабінеті, по суті, була спровокована задля отримання переваги, ну, в цьому перемовному процесі для Сполучених Штатів, для того, щоб Україну підвести під угоду і президента України підвести під угоду з росіянами, власне кажучи, на тих умовах, які для Сполучених Штатів даються більш, скажімо так, прийнятними, на їх думку. Так, наш президент не дав цього зробити, і вважаючи, що після цього значно зріс його рейтинг, в тому числі в європейських країнах і, до речі, в самих Сполучених Штатах Америки, бо і провадились відповідні опитування, де провину за цю ситуацію фактично було покладено на Трампа і Джей Ді Венса, а не на президента Зеленського. Тобто там незначний відсоток американців висловлював за щодо провини нібито Зеленського, а в основному Трамп та Ді Венс. І я хочу сказати, що після цього наші відносини, вони складаються, ну, по-перше, суто у вимірі прагматичному, тому вимірі, який Трамп обрав, тобто реалполітик. Тобто є інтереси Сполучених Штатів, є інтереси і заяви щодо завершення війни, тобто Трамп заявляв про це, і Трамп розуміє, якщо він не буде робити кроки в цьому напрямку, то він втратить і своїх ядерних, скажімо так, виборців, свій ядерний електорат цільовий. Ось тому він буде робити певні кроки, не зважаючи на свої певні суперечки з українською стороною. Тобто треба розуміти, що Трамп досить ексцентрична людина, тобто він розмовляє з особистістю скоріш, ніж розмовляє з президентом, представником держави. Тобто для нього це важливо, для нього важливо себе репрезентувати у цій ситуації. Ну, треба звернути увагу, як він завжди вітається, як перетягує рукою на себе, скажімо так, свого візаві. Тобто це все демонструє, що Трамп класичний, такий більш, ну, як то кажуть, демонстративно сильний лідер, хоча він різний. І я хочу сказати, що наразі наша ситуація, вона набагато краще, ніж вона була одразу після перемовин в овальному кабінеті. Тобто ми перейшли на більш такі раціональні рейки, де є не тільки Зустріч і бекграунд цієї зустрічі, і наслідки цієї зустрічі, але є різні лінії контактів між нашими сторонами, які є суто прагматичними, між американською стороною і нами. Звичайно, так званій Росії, російським пропагандистам, які зараз активно, ну, скажімо так, вшановують Трампа, їм би хотілося, щоб США виступали на їх стороні. Але наразі навіть такі вислови, вони грають проти самих росіян. Ми бачимо, що і так званий Китай, він трішечки змінює свою позицію щодо України. Тобто, перша гуманітарна допомога в Україні, перший раз знімають наших військових китайські журналісти. Тобто, по суті, росіяни в цьому сенсі, вони риють яму самі собі. Тобто вони фактично відвертають від себе одного з своїх основних партнерів, своєю проамериканською такою своєрідною позицією. Він бажає вирішити війну, да? Тобто вирішити цю ситуацію у спосіб такої great deal, тобто такої великої угоди, яка б надала йому рейтинг. Він сам сказав, що він хоче отримати Нобелівську премію миру. Ось, і для цього він буде робити певні кроки. Тобто, звичайно, якщо російська сторона буде викликати роздратування, а ми вже бачимо, що вона викликає роздратування з боку Трампа, тобто його заява про затягування з боку російської сторони – це якраз роздратування, то, відповідно, не тільки риторика, але й дії посиляться. Тобто ми бачимо, що американська сторона, по суті, вона продовжувала надавати розвіддані, продовжила допомогу. Ось, тобто вони можуть підсилити цей момент. Коли вони побачать, що Росія не тільки не йде на угоду, а й ще більше затягує процес і ще більш вражає цивільні і енергетичні об'єкти в Україні, то Трамп, звичайно, його ця ситуація буде виводити з рівноваги. І тим більше, що ми можемо з вами відмітити ситуацію з АЕС. Тобто, звичайно, Запорізька атомна електростанція, де і американська, і українська сторона, вони говорили про те, що потенційно можна передати цю електростанцію, власне кажучи, американській стороні задля миру. І тут ми, власне, вже бачимо позицію Росії, де вона чітко каже, що це наше, тобто ми не будемо віддавати відповідно вам. Тобто ця ситуація, вона також буде надалі провокувати відповідне відношення Трампа. Я повторюю, що він є ексцентричною людиною, він є людиною достатньо емоційною, і ця його емоційність і ексцентричність, вона накладається на поведінку всіх, хто його оточує. Якщо ми з вами звернемо увагу, то абсолютно весь костяк його команди, він спрямований на його особистість. Тобто на його позиції, на його риторику, на його вшанування, скажімо так, да, восхвалення і все інше. Тобто все залежить лише від поведінки певної особи. Після того, як Росія і якщо Росія продовжить той напрямок, який вона обрала, тобто безпосередньо нанесення таких масованих ударів, тобто я думаю, що так. Тобто санкції не просто не будуть зняті, а санкції будуть підсилені. Тому що Росія, на думку вже Трампа і його адміністрації, не виконує, не йде на угоду, не виконує те, що їй пропонують, власне кажучи, американці. Тобто при всьому тому, що ми бачимо, що по заявам пана Віткофа і по заявам інших представників команди Трампа, тобто там є певний такий проросійський сектор, скажімо так, незважаючи на це, вони підсилять санкції, якщо США не побачать реальних кроків з боку Росії. Тобто їм треба укласти угоду, а росіяни, як то кажуть, затягують цей процес. Трамп згадував Одесу дійсно до перемовин з Путіним. Він згадував щодо потенціалу Одеси, економічного потенціалу. А Трамп взагалі він мислить як класичний американський бізнесмен, який займається нерухомістю. Він бачить певні плюси, він бачить плюси географічного розташування клімату. Звичайно, він це підкреслює. І тим більше Одеса знане місто в світі, достатньо. Ось, <laughs> я нагадаю, що в самій Америці є невеличка Одеса власна. Ось, тобто Трамп, ну, це не випадає зовсім з його логіки, насправді. Він завжди намагається помітити якісь такі економічно вигідні для Сполучених Штатів і для партнерів, відповідно, міста, і як можна інвестувати туди. Для нього це пріоритет. І я думаю, що на майбутнє дійсно американська сторона, можливо, і за період, за каденцію Трампа, вона все ж таки зробить певні кроки щодо інвестування в наше місто. Оскільки наразі, я думаю, все ж таки пріоритет у європейської сторони.
Що ж, зважаючи на все, якщо США все ж таки вдасться змусити РФ піти на мирні угоди, перші інвестиції підуть саме в наше місто, що не може не радувати. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших та актуальних подій півдня України.